Наталія Могилевська таємно стала мамою. Співачку заскочили у Києві з маленькою дитиною, яка називала її мамою. Дочекаєтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Дай мені стать мамою хоч раз.
Отже, у мережі активно набирає переглядів відео, у якому співачка Наталія Могилевська постала разом з дитиною. Ролик в інтернеті поширив український тікток-блогер Гопаца. Це відео блогер зняв нещодавно у Києві на Осокорках. Йому вдалося зафільмувати, як щаслива Могилевська разом з дитиною, якій на вигляд два-три роки, йде до магазину. Ба більше, блогер стверджує, що дівчинка називає зірку мамою.
Дай мені почути слово мама.
Могилевська народила. Я особисто бачив її декілька разів з дитиною у одному з магазинів на Осокорках. Мені навіть вдалося зняти відео. А нещодавно я почув, що малеча кличе її мамою.
Могилевська поки не коментувала опублікованого блогером відео. Офіційно про материнство співачка не повідомляла. До речі, чотирнадцятого лютого, у День Святого Валентина, Наталія Могилевська вперше зізналася, як звуть її коханого.
Кохаймося, чорноброві, та тільки ж не з ким попало.
І саме моє серце відкрилося любові неймовірній, дуже красивій. Найжахливіше, знаєш що? Його звуть Валентин. <laughs> Тобто в нього подвійне свято, і я просто не маю права в цей день на свято, тому що він ще й Валентин.
У багатьох інтерв'ю Могилевська розповідала, що довго була самотньою, і саме війна подарувала їй кохану людину. До Дня закоханих Могилевська представила шанувальникам прем'єру хіт двохтисячних «Любила», який вона переклала українською.
Любила, я віддала, тобі віддала.
Сьогодні найбільша мрія всіх українців – зустріти Різдво вдома, щоб закінчилася війна, щоб наші хлопці повернулися назад додому із фронту, щоб наші дівчата повернулися із-за кордону, щоб всі зібрались за величезним сімейним столом.
Також співачка звернулася до хейтерів. Виконавиця пояснила, чи була вона за кордоном, і відповіла на запитання однієї з підписниць, яка звинуватила її у тому, що вона нібито була в іншій країні. Відповідне звернення з'явилось на офіційній сторінці Наталії Могилевської в Інстаграм. Пишуть новини Лайв.
Дуже багато хто подумав, що це саме я повертаюся з-за кордону, і тому вийшла така пісня «Я повертаюся». Ні, друзі, це P O V, коли я граю іншу людину. І Я з двадцять четвертого лютого не виїжджала з країни і скасувала всі свої концерти і спектаклі за кордоном, тому що дуже щільний маю графік вистави «Я вдома» по Україні. І
Нагадаю, на початку повномасштабної війни в Україні Наталія Могилевська почала допомагати громадянам своєї країни і жодного разу не їхала з батьківщини. З перших днів вторгнення народна артистка виступала для українців у метро і бомбосховищах. Також Наталія активно виступає перед українськими захисниками, співаючи їм свої пісні. Наприклад, влітку вона виступала перед воїнами З С У на Донбасі.
Я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знала, чи мати не пускала.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!
жінки, сестри, подруги, мами. Я дуже хочу звернутися до всіх жінок України зараз, підтримати наших хлопців зараз. Вони дуже потребують на цю допомогу. Ми повинні дуже пишатися тим, що зараз вся країна знає про нас, бачить, яка ми єдина, сильна, неймовірна нація, щоб вистояти. Нам залишилося лише трішки. Треба просто отримати перемогу. Я звертаюся до всіх. Будь ласка, допоможіть і нашим хлопцям своєю вірою, силою в те, що правда на нашій стороні, в те, що ми переможемо, в те, що все буде гарно, ми будемо жити під мирним небом. Я люблю вас, рідні мої. Тримаємося.